Доброго всім дня! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю великою радістю. Я отримала посилочку з саджанцями троянд. Скільки б ми не мали троянд, кожен любитель квітів кожної осені та на протязі літа та весни підсаджує в свій садочок нових красунь, заквічує свій садочок. Так оце і я. Ви знаєте, казала вже ні, все, закінчила я з трояндочками, досить. Маю більше 100 сортів, уже і не рахую, скільки їх насправді. Але ви знаєте, як і кожна жінка, я не можу втерпіти. І тому в цьому році початочок осені, ми тільки починаємо, ось отримавши дві цих трояндочки. Далі будемо ще отримувати і півонії, і все це я вам буду показувати. Всю свою красу хочу ділитися з вами. І тому зараз ми розпаковуємо оцю довгоочікувану посилочку. Я не відкривала її, хотіла зробити це саме на камеру, щоб разом з вами її розпакувати. Йшла посилочка 2 дні новою поштою. Думаю, що повинна була вона дійти в нормальному вигляді. Замовляла я свої трояндочки раніше у розплідниках, які знаходилися на півдні нашої України. Але в зв'язку з цими подіями, що зараз навколо нас, розплідники під окупацією. І тому я замовила із розплідника, який знаходиться у Сумській області. Отак розпакували, подивіться, яка красива ж таке, <laughs> який гарний саджанець, коренева гарна. І сам саджанець, це трояндочка Ферді. І що ж тут за листівочка, дуже приємно, гляньте. У ваш сад з саду нового світанку. Так називається розплідник «Сад нового світанку». Опікується ним Вікторія Кононенко. І ось отака наша перша ластівочка цієї осені. О, тут подивіться ще який букетик. Ну, Вікторія в своєму репертуарі. Вона така романтична натура, ви погляньте. Ну, це ж треба було. Ну, така. Отакий сюрпризик. Дуже приємний сюрпризик. Дякую, Вікторія. Гарних вам покупців. Ой, та процвітання вашій справі.
Ну, от подивіться, які ж такі гарні саджанці. Це, як я сказала, трояндочка Ферді 1994 року японської селекції розочка. Буде поповнення в садочку японочками. Дуже мені сподобалися в цьому році японки, тому і виписала Ферді. Вона така неймовірна красуня, каскадом квітне, кущик 1,5 метра заввишки, тому треба його садити на волі. Десь я його і посажу, так, не на клумбі, ні. Буде вона окрасою, я думаю, в моєму садочку. Квіточки рожево-коралові, дуже-дуже обливне цвітіння в неї, але, на жаль, однократка ця трояндочка. Один раз вона квітне, але квітне неймовірною красою. Один раз побачивши її, я захотіла, щоб вона була в моєму садочку. Отак ми з вами розпакували, ви побачили, що саджанець гарний, дяка Вікторії. Зараз ми його з вами возьмемо корневін, розбавимо в воді. А також, якщо ви отримуєте саджанці, ви їх замочуйте в будь-якому стимуляторі росту, а також бажано додавати фітоспорін, щоб обеззаразити наші корні. Ми не знаємо, з яких садочків чи з яких розплідників вони до нас прийшли, тому ми повинні посадити собі не хвору трояндочку, а таку, щоб пашила здоров'ям. І от зараз розбавимо, висипемо та зробимо з вами зараз прямо, ой, така колюченька красунечка. Листя в неї мілке у цієї дівчинки. Так, треба його розбовтати тепер. І лише тоді поставимо. На добу ми її замочимо, і буде вона у нас стояти у цьому відрі добу. А завтра будемо садити. І що я вам ще хотіла сказати? Завжди, коли ви отримуєте свої трояндочки, то оглядайте їх, щоб ніде не було ніяких захворювань. Якщо ви бачите, що ваша трояндочка хвора, то обов'язково, обов'язково прийміть міри до знезаражування і до лікування. Але я думаю, що розплідники у нас гарні, надають нам здорові троянди, тому що люди за свою репутацію завжди, я думаю, хто себе поважає, то поважає і покупця.
Отак замочуємо наше коріння. І ось в такому вигляді буде стояти наша трояндочка, напиватися. Ось подивіться. Ім'я моєї красуньки. Така гарно росла. Хто, може, теж планує ферді в своєму садочку, то, щоб ви знали, обрізати її практично не треба. Вона відквітовує і в такому вигляді можна тихесенько обривати ті квіти, але стригти її не треба, тому що це відобразиться на квітуванні наступного року. Тобто, якщо ви обріжете, воно не буде таким обливним, а треба, щоб збереглися гілочки, бо то на слідуючий рік вони заквітнуть обливним-обливним цвітом. Ось така краса. Бажаю вам, мої милі, здоров'я та благополуччя. Садіть садочки, заквічуйте нашу землю. Бажаю вам жити в мирній квітучій країні. На все добре! Заходьте на мій канал, ставте лайки, якщо вам подобається. Пишіть коментарі, я завжди буду рада зустрічі з вами.